Друзі, бажаю всім міцного козацького здоров'я. Я помічник начальника автомобільної служби військової частини А п'ятнадцять вісімдесят шість Юрій Косар. Зараз час, коли треба триматися разом, діяти разом і працювати задля найважливішої мети – перемоги. Саме тому звертаюся до вас та пропоную долучитися до дуже потрібної місії по збору коштів для придбання сучасної мобільної ремонтної майстерні. Своєчасне та якісне відновлення озброєння та військової техніки підтримає ваших захисників, воїнів, які щодня оберігають спокій і завдяки яким можемо жити, працювати, мріяти та допомагати іншим. Друзі, долучайтесь до благодійного збору, адже кожна копійка має велике значення та є внеском для перемоги України у війні. Справна техніка – це запорука успіху в бою. Тільки разом ми зможемо подолати ворога. Слава Україні!